Як крупний бізнес працює? На складі накопичилась бордова фарба. Давай відділу маркетингу розкажемо, що буде в цьому році модний бордовий кольор. Ми розкажемо і заплануємо продаж бордової фарби. А все, що нас накопичилось, а чого не, вихва... не вистачає, виробництву, скажемо, довиробляти. Так працює бізнес. Ви собі берете і думаєте, так, ага, в цьому році буде отака мода на таке взуття. Запитуєте в маркетинг, скільки ви дасте лідів? Відділу продажу, з якою конверсією ви можете, який середній чек? Ага, то скільки нам треба взуття? І після цього ви даєте логістики команду завозити або виробництву команду виробляти. Все вирішує оце. А ці тільки виробляють, коли їм сказали, в нужній кількості і не зразу. Бо розрахувавши умовних якихось сто одиниць чи відсотків, розуміючи, що вони роз, розбива, розбиваються там на місяць, це на чотири тижні, да? На перший тиждень у вас повинно бути двадцять п'ять відсотків виробленого. Ви ризикуєте тільки цим. Бо якщо ці не справляються, ви коригуєте плани і зменшуєте завдання виробництву, щоб не мати залишків. Або якщо вони продають краще, підвищуєте, даючи їм премії, щоб збільшити. Так працює бізнес. Це таке повинно бути планування.